Українська класика завжди актуальна. Івано-франківські студенти продемонстрували на розсуд публіки театральну виставу «Кайдашева сім'я». Молодь стверджує, сьогодні українцям варто шукати порозуміння і вчитися на давніх помилках. Адже мир у державі починається з порозуміння в родині. Серед перших глядачів вистави були й наші кореспонденти.
Безсмертний твір Івана Нечуя Левицького надихнув на акторську та режисерську творчість студентів коледжу Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Усі актори – це студенти першого курсу. Та попри відсутність театрального досвіду, до п'єси вони поставилися дуже відповідально, розповідає керівник цього гуртка Інна Данилюк.
Вистава доволі актуальна, бо будь-які проблеми починаються насамперед з проблем сім'ї. І якщо ці проблеми не вирішуються, це все, очевидно, перекладається на проблеми в державі. В результаті склався дуже гарний, хороший, талановитий, аматорський театральний гурток.
Майбутній юрист Христина виконала найскладнішу роль – Кайдашихи. Дівчина розповідає, що цей персонаж виявився для неї дуже близьким.
Мені вона якось здалася такою найвеселішою, найжиттєвішою. Якось мені легко її грати. Подібно до мого характеру деколи.
А от виконавець ролі Кайдаша, студент Валентин Мосейчук, розповідає, що раніше дуже соромився публіки і ніколи не уявляв себе актором. Однак після тривалих репетицій сцена почала йому подобатися дедалі більше.
З часом репетиції були. Спочатку так не дуже вдавалося, так з часом, як вам сказати, почало пробиватись в мені цей так хист.
Оскільки дебют студентського театру виявився вдалим, незабаром молоді актори планують взятися за нові постановки.